Узимку бійцям потрібна особлива допомога, тому студенти Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу створили волонтерську групу «Студентство армії». Спільними зусиллями вони виготовили дванадцять маскувальних сіток для бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади.
Ми замовляли сітку, нам її привезли, і вже студенти самі приносили матеріал. Це білі простирадла, різні, різну білизну, чисту. Вдалося зробити за три дні. Студенти дуже швидко відгукнулися, бо було дуже багато дітей у залі. Робота йшла дуже активно, швидко, організовано.
Волонтери співпрацюють із навчальними закладами Мукачева з самого початку війни на Сході. Кажуть, молодь швидко згуртовується і їй навіть не потрібно пояснювати, чого саме потребують військові в зоні АТО.
Ми відправляли маскувальні сітки вже, які нам сплели і передали діти школи номер п'ять ен ве ка «Гармонія», але вони були такі камуфляжні і більш адаптовані до е, такого осінньо-літнього періоду. А там хлопці нам присилають фото із передової, там дійсно зараз дуже сніг. Дуже сніг і, напевно, щоб десь замаскувати бліндажі чи якісь речі, потрібні саме білі сітки, щоб адаптувати їх під сніг.
Крім маскувальних сіток, студенти коледжу підготували і смачні та корисні пакунки, які не лише зміцнять здоров'я бійців, а й точно нагадають їм про рідне Закарпаття.
Було зібрано і продукти харчування, тобто наше закарпатське сало, як солене, так і копчене, солодощі, ліки, також цитрусові, це лимони, імбир.
В окремих коробках колектив Мукачівського коледжу передав цікаві книги, які, сподіваються, студенти зможуть бодай трохи відволікти наших захисників від страшних буднів. А ще в кожному пакунку святковий вітальний лист до новорічно-різдвяних свят.
Ми вами дуже гордимося, з повагою ставимося до вас і хочемо вас попросити зробити своїм діткам, рідним, друзям найцінніший подарунок – повернутися живими і здоровими.
Волонтерка Наталія Зотова цього дня відправила свого чоловіка у зону бойових дій, тому ця допомога і підтримка з боку студентів для неї особлива по-своєму.
Від щирого серця. Дякую.
Колектив Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу планує і надалі по можливості підтримувати наших військових, аби вони відчули сильний тил, без якого перемогти значно складніше.